Всім раді ALEX, і це, дивіться, я людині тільки що привіт. Вона писала: "Привіт, привіт. В мене 6 лямів". Вони перепоздує, я говорю, у мене 2 мільйона. Ок. Маквін говорить: "Ок". А вона говорить: "Офигеть". І так я її як і вибрав. Я їй подарив 20 лямів. Ну, в неї тих 5 лямів було. І в мене стала така обновка, я там продав весь інвентар в мене. У мене, коротше, тут я нечайно зі сюди взяв ось такий перець, коротше, підписники. Ну, оцініть. <laughs> Тут чисто мій город і один перець. Але для чого я його взяв? Я нечайно продавав все і не замітив. І добре, що я його не продав. Так, і я як в мене тут ось такі дерева, в мене був ще золотий ось такий. І в мене він ще досі є. Зараз вам покажу. Ой. І чого я почав відео знімати? Бо я зараз. Ну, зачекайте. Зараз. Бачите, тут крафчу найфайнішу річ. Знаєте, тут в магазині є. Воно крафтило 40 хвилин. Ще лишилось 16. І знаєте, коли тут гуртаєте, тут на самому низу. Найфайніше, я її купив. Ви скажете, що? Чесно, це було б по-чесному дуже легко. Але шкода. Як там той фрукт на раз, то вже люто шкода. Я вам дуже не рекомендую просто. Як на раз. А як на багато ради. Там потрібна там одна квітка, друга квітка. 40 меда і ще потрібно ці 40 меда і. А, коротше, ось така квітка потрібна. Ну, ще почали рости. Ні, ось тут. А ні, це не це з мостом. Ось тут, ось тут. Ну, ось це, коротше, фіні. Плінк лілі, точно. Одна штучка. Не сімочка, а ось це. Там сімочки не потрібно. Ну і так і все.
Угу. Щось можна скрафтити, але, ну, скажіть, воно сильно допомагає? Напишіть під коментарем. Воно 100% допомагає чи мало? Ну, це 229, 229. Ага. А це 229. А це. А, ну то ну, набагато файніше. Я ще можу зробити. Робимо? Відео не буде крафтитись. Коротше, згадую відео. Завтра точно ще відео. А на що воно? Мені треба на перець. Йо, тут Gold Master. Тут треба думати добре. 239, 229. Ага. Треба добре подумати. Ну, що сказати, підписка? Можна, але на горох. А, у мене нема тут. Ну, тут нема. У мене нема того. Та коротше, ви поняли. Мухомор того. Во. Зараз появиться 18 мухоморів, звичайно, що візьмемо. Вони дорогі. Чесно, коли я бачу в магазині усе яблуко, коли бачу перець, коли бачу то какао, коли бачу ось ці три, і чисто коли я бачу мухомор. Oh my God! Купляємо, купляємо, купляємо. Опа-на. Що таке? Ага, понятно. Кофе було апл було роза. Що? У мене якась роза стала як ось ця. Ну тут у мене слова, коротше. Зіжарює, і вони стають чорні. Так. І вона зробила. Видите? А якщо шукаю, я думаю, що з того всього тут хоч можливо. Можливо, але тяжко.
Оранжі тупіл. Що тут зробити? А. Може, вона щось мені хоче написала? 20 лямів я написала, офігеть, хоч би дякую. Точно, я їм більше не дам. Дякую, хоч би сказали мені. 20 лямів. Добре, підписники. Майстер шеф. Що я говорю? 9 минут. Коротше, що треба говорити? Поливалку ми так як зробимо завтра. Я би хотів поливалку, знаєте, на горох. Я можу зробити. Коротше, завтра. Все завтра. У мене золота і поливалка. Подивимось. Нема. Є тільки файні, там третя. Коротше, Gold Sprinkler і Basic Sprinkler. А це золота? Нема. Я фушпет і оранжі тупіль. Що я роблю? А, стій, точно. Забула. Ну нічого я не хочу взяти, блин. Ти не хочу взяти. Давай лізь. Карабкайся. Та мені не ще, який побачив перший золотий, дайте побачити, десь тут ще бачу. Скільки? Будь ласка, будь ласка. Ні. Ми не встигнемо. Чисто моя ракза, коли на одну таку штучку. Але все одно на ранимо, ми не встигнемо.
Окей, одна штучка. Що це за фігня? Дивіться, три, ось ця річ одна. Просто і одна така, і три таких поганих, яких можна сказати, що куплять тільки, щоб скрафтити, а так більше для чого не куплять. Щось непонятно. Ну окей. Ну, візьмемо. Купимо ось це все. Ну, давайте хай нас в інвентарі покупляємо ось такі і їх. Хай в мене будуть, уявляєте, проходить два обновки, і чисто в мене ще інвентарі. І звідси ось така фігня. Це що таке це? Не так. Б, Б, Б. А, Б, йдемо сюди. Скільки це коштує? 100К. Ще одна К. Йой, я був близько. Стійте. Магазин топнулося. Це кукурудза. Нам не потрібна кукурудза. Нам потрібно все потрібно. Коротше. Давайте, підписки, з вами будемо рости. Просто я вже не маю з ким. Марк, Вадим, Максим, Джак. Та й все. Ну тут з ними, тими людьми я не буду просто даже перший раз. І по-перше, я з ними завжди не буду так. Я так аж з друзями вже кожен день. А з ними ми кожен день не будемо 100%. Давайте, підписники, пишіть в коментаря. З вами поростимо. Як Максим, чи Джак, чи Вадим, чи Марк дивиться це відео, не пишіть я. Бо з вами вже є. Два ось таких рослини за один раз, не, ну, з одним другом не можна буде. Бачите, то це я пробував. Зараз 3, 6, 6, ну, з Вадимом. Не працює. Я поставлю на паузу і думаю, щоб перемотати вам так, щоб ви не чекали. 3, 2, 1. Секунду, для нього потрібно ось такий крокус, буфон, вся річ нарешті і 48 минут робить. Так, зараз посадити тепер. Дуже логічно сюди. І ми ж не на раз це буде. Як на раз, то люто шкода. Ну, не на раз.
Ну, вона прикольна річка так. Кури, ага, вона вже готова. Ми поставимо одну ось таку. Раз, два, три, чотири. Трейдер, мухомор, клінки. 200 мільйонів. Ну я їм не вірю. Йо-йо-йо-йо-йо. Йо-йо-йо-йо-йо. А він скаже, я зараз почитаю. І все. Він чи ти скаже. Ти рус? А! Ну, коротше, типу. Я не рус. Щоб ви поняли. Ми його затритимо. Ми його зачитеримо, росіянця. Не можна. Ну. Скільки? Сім? Мені так не віриться, що це. Коротше, повір. Симулятор. Угу. Ну, я скажу ні, то читать. Так. Зараз давайте, типу, скажемо.
Почти. Сюда. Йой-йой-йой, що він там сам? Даже підписника, так за мною не робіть. Так робити не можна. Ну, окей. Ми справді йому дамо. Не будемо трогати. Ну, подивись на вашу реакцію. Трогати ми його не будемо. Я нормально буду. Типу він мені дав.
Коротше, підписники, я зробив фотку. Добре, всім па-па. Це коштує. Я провіряв. Желтина. Це коштує дорого, дуже дорого. З іншим відео. Добре, всім па-па. Ви були на каналі ALEX.